Сьогодні в відео: хто допомагає Лесі Нікітюк із синочком, як Славія назвала сина та вперше про материнство, з ким зустрічається суддя Мастер-шеф Ольга Мартиновська, невже старша донька Олі Полякової вагітна? Ці та інші новини чекають вас у сьогоднішньому відео. Хто допомагає Лесі Нікітюк із синочком? Дівчина разом із сином наразі гостюють у батьків на Хмельниччині, тому є кому зараз побавити первістка. Поки мама Кет, Анюта та Поліна змагаються за звання кращої няні, пише Леся: "Мене відпустили погуляти на 2 години, але я справлюсь і за 30 хвилин, бо вже дуже сумую за малечею", зізнається ведуча. Стало відомо, з ким зустрічається суддя Мастер-шеф Ольга Мартиновська. Це ресторатор Руслан Шибаєв. Чоловік є власником декількох ресторанів у Києві. Був одружений, має дітей. Нині розлучений. А на концерті Монатіка, де і підловили парочку, закохані не приховували почуттів, обіймалися та цілувалися під хіти виконавця. Захисник «Азовсталі» Михайло Діанов одружився вдруге. Радісною новиною ветеран війни поділився 5 липня, змінивши статус у Фейсбук. Михайло та Мирослава не влаштовували гучних святкувань. Клявся божився, що ніколи не одружуся, з гумором прокоментував морпіх. Стало відомо, як Славія назвала первістка та вперше прокоментувала материнство. Так от Ярослава на свято Трійці 8 червня вперше стала мамою та поділилася в інстасторі, що син хоче постійно відчувати контакт із нею.
Левенятко на руках не хоче спати. Так, чого ти не спайкаєш? Треба спатулька ти вже. А мамуся поїсть.
Ну, як ви зрозуміли, хлопчику Славія дала ім'я Лев. А ще співачка показала, як відпочиває з чоловіком та малечею. "Звикаю, що нас вже троє", пише дівчина.
У нас сьогодні вихідний на трьох. Обід в такому красивому місці. Сімейство.
Також вже майже як місяць новоспечена матуся поділилася своїм емоційним станом під час материнства, що в принципі зрозуміють більшість мам. Слухайте далі пряму мову.
А я думав, що ти по салонах ходиш.
Накладемо. Так, там вже посписали.
Що собі розважаєшся, поки тато сидить з дитиною.
<laughs> Хоч нігті буде гарні мати зараз. Дякую, що тато вивіз мене на природу, то я в хаті вже трохи дичію.
27-річна донька Мирослави Гонгадзе виходить заміж за іноземця. Її обранцем став політичний аналітик Даглас Клайн. Радісною новиною Саломе, вона ж Соломія Гонгадзе, поділилася на своїй сторінці у Фейсбук, опублікувавши спільне романтичне фото з коханим.
Ми щойно відсвяткували весілля однієї доньки, пише Мирослава, і ось друге на підході. Мій другий майбутній зять відстоює українські інтереси, зізналася журналістка, показавши його статтю в газеті «Нью-Йорк Пост». Старша донька Олі Полякової вагітна? Так от Марія нещодавно заручилася з іноземцем та, опублікувавши ось це відео, фоловери запідозрили її, що дівчина при надії. Та й зіркова мама підлила масло у вогонь, коли всі думають, що я вагітна, а я просто смачно поїла, підписала відео доказ Маша Полякова. Тварини не можуть бути подарунком, як відреагувала Марія Єфросиніна, але про це згодом. Так от днями під час виступу в рамках концерту дорослих дівчат Олі Поляковій та Маші подарували цуценят мальтіпу.
Вони порно не дивляться!
Прихильники знаменитостей зауважили, що тварини – це не іграшки, бо людина має свідомо вирішити завести собаку, а не отримати її у вигляді подарунку. А далі дивіться пряму мову Єфросиніної.
Звісно, цуценятка я повернула назад, бо заведення тварини вдома – це має бути свідоме рішення. Це має бути рішення, узгоджене перш за все з дитиною, зі своїми всіми членами родини. Я свідома людина і намагаюся приймати рішення завжди дуже виважено.